Привіт, любі друзі! Після невеличкої відпустки запрошую вас на огляд в магазин «Аврора». Давайте подивимося, що нам пропонує магазин станом з 12 по 18 травня. Отже, починаємо. Гель для миття посуду «Суперваш», тропічні фрукти, 39 гривень за 1 літр. Рідина для миття посуду «Лимон Фреш» 27 за 500 мл. Засіб для миття посуду «Лавара» гель в асортименті 59 гривень за 1 літр. Засіб для миття посуду від 365 коштує 16 гривень за 500 мл. Таблетки для очищення пральної машини «Старт» 3 штуки в упаковці 55. Кисневий відбілювач «Містер Хелен» 450 грамів 57. Кисневий відбілювач «Містер Хелен» 70 грамів, акційна ціна 15 гривень. Порошок для прання «Автомат» від 365, Колор Експерт 350 грамів 16. Йоршик для унітаза з металевою ручкою 64. Ось такий йоршик з металевою також ручкою можна придбати за 139 гривень. Рушник паперовий «Паперо» на 500 відривань, двошаровий, білий 89. Рушник паперовий від «Еколо», один рулон, два шари 47. Дитячі вологі серветки, 100% бавовна з клапаном 54. Дитячі вологі серветки «Смайл» 14 гривень за 24 штуки. Серветки паперові від «Сафі», двошарові, 150 штук в упаковці 32. Вологі дитячі серветки від «Сафі» 60 штук в упаковці 14 гривень. Рушник паперовий зеленого кольору 200 штук в пачці можна придбати за 29. Прокладки гігієнічні від «Клінік» в асортименті 24 гривні. Пляшка для олії та оцту 2 в одному 109. Ніж для овочів та фруктів 34. Ложка шумівка металева 59. Набір рушників з мікрофібри 3 штуки в упаковці 27. Набір пробок та сіток для раковини 4 штуки в упаковці 18.
Засіб для прочистки труб Турбо 50 грамів в упаковці 19. Біопрепарат для приватного сектору 20 грамів саше 19. Антинакіпін для видалення накипу та іржі 50 грамів 10 гривень. Засіб для миття скла та дзеркал від ВО запаска 17. Засіб для миття ванної кімнати. Миємо акрил, сантехніку, кахель, душову кабіну, унітази 69 гривень за 500 мл з розпилювачем. Блок туалетний від Бреф, Евкаліпт та Гармонія 54. Ось така новинка від Galax. Туалетний блок, квіткова свіжість та океанська свіжість за ціною 55. Гелевий освіжувач повітря в асортименті аромати 39. Ось такий дуже гарний освіжувач, коштує 89, гарна ціна. Балон для автозаправлювання 260 мл 62. Освіжувачі повітря від Велі в асортименті 34. Набір блоків для унітазу від Бреф 3 штуки в упаковці 139. Набір кубиків для бачка 2 штуки в упаковці від Бреф 88. Шампунь дитячий крячечка кряка 250 мл 37. Шампунь дитячий від Шик коштує 49 гривень за 300 мл. Шампунь для волосся Дойпакі 200 мл об'єм 15. Гелі для душу від Ліора в асортименті аромати 46. Гель для інтимної гігієни 310 мл об'єм 64. Мило від Гранд Шик в асортименті 19 гривень. Оранж, полуниця, зелене яблуко. Дитяче мило пінка 300 грамів, коштує 49. Крем-фарба від Мальва, кольори в асортименті 32. Чоловічий станок для гоління лезо коштує 84.
Набір станків для гоління жіночий, 10 штук в упаковці, 2 леза, 74. Вода міцелярна від Елен 200 мл, 37. Батончик молочний, дубайський шоколад з фісташкою 33 гривні, акційна ціна. Трубочка вафельна, Дольче Добрик коштує 12. Концентрат напою від Монік, є апельсин та мохіто за ціною 29. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.